Всім привіт! З вами Trade-In Group. Пропонуємо вашій увазі автомобіль Skoda Karoq дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом один і чотири літри T S I на сто п'ятдесят кінських сил з автоматичною коробкою передач. Автомат тут стоїть звичайний гідротрансформатор. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі Т О пройдені на офіційному дилері. Комплектація Style. В комплектації сімнадцять литі диски, задній парктронік, протитуманні фари, денні ходові вогні, ел і ді світло, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, магнітола з сенсорним екраном, ю ес бі, Bluetooth, гучним зв'язком, також навігацією, AndroidAuto, AppleCarPlay, мультикермо, пробіг сто одинадцять тисяч, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, регулювання по висоті передніх сидінь, салон в гарному стані, також привід кришки багажника, технічно автомобіль без зауважень. Двигун бензин один і чотири T S I на сто п'ятдесят кінських сил. Огляд ел еф пе автомобіля Skoda Karoq дві тисячі двадцятого року випуску.
Заднє ліве крило сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять заводське фарбування. Задня ліва двері сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять заводське фарбування. Передня ліва сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять заводське фарбування. Переднє ліве крило сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять заводське фарбування. Капот сто тридцять п'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири заводське фарбування. Переднє праве крило сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять заводське фарбування. Передня права двері сто тридцять один, сто тридцять один заводське фарбування. Задня права сто вісімдесят один, сто сімдесят чотири. Задня права двері в подвійній фарбі. Тут косметика, також буде зараз фото пошкодження. Заднє праве крило сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять заводська фарба, дах сто двадцять чотири, заводське фарбування, багажник сто одинадцять, сто тридцять два, сто двадцять три, сто сорок заводське фарбування. У автомобіля фарбована одна деталь, це задня права двер. По кузову особливих зауважень немає.